Доброго дня всім. Чи вечора. Вже в нас так. Такий підвечірок. Кроля, як тебе справи? Це, до речі, молода кролиця ось не дуже любить чомусь гранулу їсти. Бачите, їсть якось вона помало дуже. Всі люблять гранулу, а вона не дуже. Не знаю. Зато бараболю варену любить. А я даю зараз водички кроликам, рознесу і підемо разом з вами на ту діляночку, накопаємо кульбаби для господарства. То всі хочуть уже. Індики, правда, в мене паслися цілий день, гуси півдня паслися. І піду зараз вже кульбабку копати. Ага. Вже як зачепився за одне, потім за одне, за друге. Все, воно кури зараз будуть бігти. Що, малюки, нате. Це ж побачила, думаю, ні, треба водички наляти. Це вже третій раз сьогодні наливаю, щоб попили. Вон хляпають. Хляп, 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 хляп. Все, в тих є, в цього є. Нема, вже все поперевертав. Бичок колгоспний. Ну, то пий, раз ти такий. Качка встала, щось чую, свариться. В цього є. Оцей, до речі, розумний, нормальний кролик. Випустила он бандиток малих на вечір також. Ось. А зараз ідемо разом з вами, накопаємо трішки кульбабочок. Контейнер тут ось є. Візьмемо. Зараз та й підемо. Яблунька ще квітує. Красуня. Все, йдемо. О, собанька. А ну йди звідси, мала. Собанька. А ну брись. Що там, козеняток нема? Напевне, вже загнали. Не закривай! А, ти не закриваєш?
Вибрала такого красивого контейнера.
Ну, вже який є.
Та я не так багато буду копати, щоб тачку брати з собою. Так, треба десь же ж лопата та, якою я копаю. Треба пошукати її. Ну і в нас тут, он, дивіться, як яблунька квітує. Красиво. Черешня он тут поназав'язувалася, а та в мене що біля вікна, я так ой, переживала за неї. Така розчарована, вона, здається, що вимокла. Ну, вода стояла, ужас просто. Дивіться, яка яблунька. Це білий налив навіть буде. Кожен рік вона в нас квітує, та що з кори. Бачите, як вона. Одна гілочка лишилася старої яблуня. Це молода яблуня, більш-менш. Ой, аромат стоїть неймовірний. Так, десь в мене тут лопата була. Я надіюсь, вона тут і є, бо я тут копаю зазвичай кульбабу. Ну, вже її хтось приробив ноги. Вже нема. Вже лопати. Ага, ось до вона. Ні, є, бачите? Зараз буду кульбабки викопувати. Тільки не знаю, де поки. Тут уже і повикопували без мене. Смакота для птиці. Кс-кс-кс-кс. Кого ти там засідаєш? Кітя. Кітік. Як тобі справи? Ти ніжний котик сусідський. Да, на когось засідає. А на кого ти засідаєш там? А? Кс-кс. Ти котик. Хальосій. Дуже він зайнятий своїм ділом. Воно, дивіться, повну виварку насмикала і пішли з вами годувати наших пернатих. Дивіться, прийшла, он принесла зелень, гусак стоїть на гусці, на сірій. Це він її хоче що? Покривати, чи це він її там <laughs> Я не знаю, що це він робить. <laughs> Диви, топчеться по ній. А ті, дивіться, вже їдять. Зараз будемо годувати. Диви, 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 що робить. Хоче її покривати, напевне. <laughs> Потоптався щось. Ну це вже гарний знак, що він лізе на них. Кш-кш-кш. Так, давайте кинемо травички. Давайте на город туди занесемо зразу, бо там щось, дивлюся, здається, кури зайшли в теплицю. Зараз, зараз дам і вам дам. Всім дам. А ні, не зайшли, це мені здалося. Нате, нате. Вас ображали малі кури. Ображали. О, біжать, біжать. Зараз дивіться, рекет малий віджене великих курей. <laughs> Біжать ті крила по сторонах, наче <laughs> фраєрки. Диви, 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 диви. Відгані, віджимають, віджимають, бачите, віджали. Ох, вони смішні, ці кури малі. Це капець. Так, ну що ви тут? Їстете? Їжте, їжте. Молодці. О, так. Півень посідлав, кіндрат. Кш-кш-кш-кш. Чекай. Давайте занесемо австралорпам. Всім потроху. І гусям дам, дам гусям. Хоча сьогодні цілий день вже паслися, але все одно дам. Вони люблять, щоб їм давали нарване. Австралорпи, нате. Їжте, їжте. Не дуже хочуть, вони не голодні, але взяли. О, диви, диви, диви. Мала блоха полетіла. Вже, може, завтра, післязавтра приїдуть нам зорють города, да вже буду садити. Я вже там деякі насіння позамочувала, щоб швидше посходило. А цим треба саме тут. Тут саме добріше. Там не таке. Даю, даю, даю. На, та на. На, не кричи. Не верещи. А, ось то. Є яйце ось. Тільки якесь дуже мале. Зрозуміло, що це таке.
Так, качкам зараз занесемо. Кш-кш-кш, тікайте. Так, цьому гусаку дамо ще. А як же? Щоб не ображався. Небагато, але дамо. На, де, гусак? На, іди. Іди, іди, молодець. О, дивіться, якийсь. Відкусує, бачите? Молодець, ображали гусачка. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну, вийди, ну. Диви, кидаєш, вони не хочуть, вони перебирають, хочуть щось інше, хочуть смачніше. О, качка пище, чуєте, хоче зелені. Встала з гнізда і хоче зелені. Даю, даю, на. На, на. Не пищи так уже сильно. На, на. Це яка? Та встала? Ага, це та встала, що там. Зараз гляну, що там в неї за яйця, що з яйцями. Чи їй туди не понаносили лишніх? Так багато в неї. Не знаю, зараз буду дивитися. Бо я їх тут позначила. Але чи вона їх лишніх сюди їй ніхто не дав. Якщо будуть лишні, то заберу під індичку. У мене там звільнилось трохи місце під індичкою, бо гусячих трохи вибракувала. Так. Ні, поки всі намічені. Ні, навірно, ніхто й не підніс нічого. Це під нею має бути 16. Так. Так. Ні, всі 5. 8. 10. А, 17. Не 16, а 17. Ну да, я ще ж одне на наступний день поклала. 17 яєць. Ну, все. Всі є, ніхто їй нічого не підносить нового. Це саме головне. Да, кочеряки? Ну, їжте, їжте. Стала покупатися. Бачите, як важливо на сітці, качці, ставити воду, щоб вона могла купатися. Щоб вона мокра могла сідати на яйця. А ця вставала чи ні? Тася, щось не бачу, щоб вона вставала. Може, встає рано вранці, таке також може бути. Їжте, бачите? Ну, вони не голодні, не так, щоб прям напали, прям на ту зелені. Там уже дуже хотіли її. Ну, хочуть, але не критично сильно. Так, а ну, чи сіла індичка? А, да, ну так я й думала. Оця індичка вже хоче бути мамою. Треба буде вже їй придумати гніздо, куди вона буде сідати. Тікайте. Кш-кш-кш-кш.
І присаджувати її. Я думаю, що день-два і вона вже точно сяде. Ось. Ну, буду, напевне, на індичі садовити. Так що якось так. Всім пока-пока.